Так, да.
Кворум є, три чоловіки.
Так, кворум є три чоловіки, на жаль, але Іван Азаров в дорозі не може підключитися. Тоді треба
Секретар.
обрати секретаря. Тоді, ну, в нас комісія маленька, да, других варіантів немає. Будемо Галину Миколаївну просити як секретаря, так.
Доброго дня.
Доброго дня, Галина Миколаївна, не заперечуєте, що ми вас на сьогодні секретарем оберемо?
Ні, не заперечую.
Да, тоді прошу, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Та мені теж голосувати?
Так, да, я не можу. Так, конфлікту інтересів немає. Так, і голосування, нагадую, ми ще не звикли поіменне, тому кожен має говорити там Олег Скидан за.
Журбенко за.
Сисоєва за.
Так,
Та ладно.
порядок денний засідання постійної комісії, який на сьогоднішній день пропонується. Перше, про хід виконання антикорупційної програми Житомирської обласної ради на 23-25 роки за перше півріччя 2024 року. Друге, про погодження проекту рішення обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради 24.12.20 номер 14 про положення про постійні комісії обласної ради 8-го скликання зі змінами. І третє питання про погодження проекту рішення обласної ради про внесення змін у склад постійної комісії обласної ради. Нагадую, що ще у нас сьогодні присутні, запрошені присутні на засіданні перший заступник голови обласної ради Олег Миколайович Дзюбенко і заступник начальника Житомирської обласної адміністрації Олександр Олександрович Федько. Дякую. Які будуть пропозиції до порядку денного?
Прийняття.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Олег Скидан за.
Журбенко за.
Сисоєва за.
І, шановні колеги, нагадую, що відповідно до статті 35 з приміткою 1 Закону України про запобігання корупції у порядку статті 59 з приміткою 1 конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. І, знову ж таки, з сьогоднішнього засідання вступає в силу зміни відповідні, де наше засідання записується, транслюється, тобто ще більша відкритість даного процесу, і будь-хто бажаючий може потім зайти, переглянути хід засідання.
Тоді є пропозиція перейти до порядку денного, так? Значить, перше питання про хід виконання антикорупційної програми Житомирської обласної ради на 23-25 роки за перше півріччя 2024 року. Тетяна Василівна Хижняк, радник відділу забезпечення діяльності керівництва облради виконавчого апарату, уповноважена особа з питань запобігання та виявлення корупції в Житомирській обласній раді. Інформує, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати і присутні. Рішенням Житомирської обласної ради від 21.12.23 номер 617 затверджено антикорупційну програму Житомирської обласної ради на 2023-2025 роки. В антикорупційній програмі визначені заходи з реалізації антикорупційної політики Житомирської обласної ради, а також навчальні заходи. Додатком до антикорупційної програми є реєстр ризиків. Робочою групою з оцінювання корупційних ризиків сформований цей реєстр ризиків, визначені ризики, визначені заходи з усунення там або мінімізації корупційних ризиків, терміни виконання заходів і виконавці виконання заходів. Протягом першого півріччя 2025 року зі звіту ви можете побачити, що депутатів і працівників виконавчого апарату обласної ради було повідомлено про необхідність подання декларації особи, уповноваженого на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Було здійснено перевірку своєчасності подання декларацій і особи, які невчасно подали, інформація про осіб, які невчасно подали декларацію, була надіслана Національному агентству з питань запобігання корупції. Депутати обласної ради на засіданнях комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомляють про конфлікт інтересів, порушення працівниками виконавчого апарату антикорупційного законодавства в частині врегулювання конфлікту інтересів не встановлено. Новопризначені працівники, які йдуть на службу в обласну раду, вони ознайомлюються із обмеженнями, передбаченими законом України про запобігання корупції, про службу в органах місцевого самоврядування. Протягом першого півріччя було призначено одну особу, яка попереджена тими обмеженнями. Порушень працівниками виконавчого апарату, депутатами обласної ради етичних норм поведінки також не встановлено. Службове розслідування щодо працівників виконавчого апарату щодо порушення антикорупційного законодавства не проводилися, таких фактів не встановлено. Подань від спеціально уповноважених суб'єктів сфери протидії корупції не надходили. І повідомлень від викривачів стосовно теж порушення антикорупційного законодавства в обласну раду також не надходили.
Заходи, які передбачені антикорупційною програмою, антикорупційною політикою обласної ради, вони виконуються в повному обсязі. Що стосується навчальних заходів, в нас передбачено на квартал, на перший, другий, третій, четвертий квартал навчальні заходи, зазначені теми. У першому кварталі було проведено навчання на тему подання декларації, порядок заповнення зміни в законодавстві. На другому кварталі було проведено навчання на тему конфлікт інтересів та механізм його врегулювання. Що стосується корупційних ризиків. Виконавці заходів з усунення або мінімізації корупційних ризиків вчасно виконують свої завдання, які передбачені додатком до антикорупційної програми, які зазначені в реєстрі ризиків. Коротко, може, є якісь.
Дякую. Будь ласка, шановні колеги, питання.
Ну, все зрозуміло.
Матеріали є, все детально розписано, да, по позиціям.
На матеріали є. Розписано все. Проголосуємо.
Якщо немає питань, тоді прийняти до відома інформацію. Є пропозиція прийняти інформацію до відома. За таке рішення прошу голосувати. Скидан за.
Журбенко за.
Сисоєва за.
Голосно дякую. Наступне питання про погодження проекту рішення обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради 24 грудня 2020 року номер 14 про положення про постійні комісії обласної ради 8-го скликання зі змінами. Роман Сергійович Стечин, начальника управління майном облради, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Відповідно, у зв'язку з внесенням змін у положення про фінансові плани КНП та зміни функціональної спрямованості постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності виникла необхідність внесення змін у положення про постійні комісії саме в даній частині функціональної спрямованості бюджетної комісії. Просимо підтримати.
Які були пропозиції?
Підтримую.
Є пропозиція погодити проект, да, погодити проект вказаного рішення.
Це виконання законодавства.
Прошу голосувати. Скидан за.
Журбенко за.
Сисоєва за.
Голосно дякую. Третє питання про погодження проекту рішення обласної ради про внесення змін у склад постійної комісії обласної ради. Микола Дмитрович Глушенко інформує начальника управління організаційного забезпечення депутатської діяльності, роботи постійних комісій та фракцій виконавчого апарату обласної ради.
Дякую. Шановні Олег Васильович, депутати Ради присутні. Даний проект рішення підготовлений у зв'язку із прийнятим рішенням Житомирської обласної ради. Остання сесія від 20.06.24 номер 70 777 про дострокове припинення повноважень депутата Житомирської обласної ради восьмого скликання Савченка Олександра Ілліча та у зв'язку із реєстрацією депутатом Житомирської обласної ради Губи Раїси Миколаївни. Тому передбачається даним рішенням виведення із складу постійної комісії з гуманітарних питань Савченка Олександра Ілліча і введення в склад комісії Губи Раїси Миколаївни. Прошу підтримати.
Ну, технічне рішення.
Да. Є пропозиція погодити проект вказаного рішення.
Заяву.
Прошу голосувати. Хто за? Скидан за.
Жербенко за.
Сисоєва за.
Дякуємо, шановні колеги. Сьогодні у нас на диво так мало питань, да, три питання всього. І не конфліктні, да.
Дякуємо за активну, продуктивну роботу.
Тому дякуємо всім за роботу. Гарного дня всім.